На головному екрані ми бачимо основні опції, якими ми можемо користуватися. Це режим Edge Mode, який однозначно покращує прослуховування в складних звукових ситуаціях. Для того, щоб його включити, треба доторкнутися пальцем, виконується аналіз оточуючого середовища і пропонуються вам наступні варіанти покращення звуку. Ви обираєте покращити мову, зберігаєте, і цей режим допомагає вам краще розуміти та розпізнавати мову. Наступна опція – це програми. Разом з вашим спеціалістом ви можете обрати декілька варіантів програм, які трапляються в вашому житті. Наприклад, програма на вулиці, програма ресторан або програма аудиторія. І тут перемикати по необхідності або створювати свої індивідуальні програми, натиснувши «Додати програму». І ми бачимо, що перемкнулося на програму на вулиці. Наступна опція «Мій слух», де ми можемо перевірити ємкість наших акумуляторів. Також ми можемо виконати самоперевірку. Запустити самоперевірку, виконавши цю інструкцію. Ми бачимо, що апарати пройшли перевірку і вони працюють добре. Ресивер, мікрофон та схема мають зелені галочки. Якщо ми бачимо червоні хрестики, це означає, що ваші апарати треба принести в центр для подальшої діагностики. Наступна опція – ми можемо змінювати звук. Ми можемо робити тихіше або голосніше. Одночасно на обох апаратах. В ліву сторону ми зменшуємо гучність, в праву сторону ми додаємо гучності. Біла риска означає вашу робочу гучність. Якщо ви хочете змінити окрему гучність для лівого або правого апарату, треба зайти в цю опцію і окремо додати або зменшити звук в якомусь окремому апараті. Також наш додаток My Starkey може відстежувати вашу фізичну активність та стан здоров'я. Може аналізувати вашу фізичну активність та порівнювати по дням. Наступна опція – це інформативна. Ви можете перемикатися на YouTube канали та дивитися відеоінструкцію, як користуватися вашими слуховими апаратами від виробника Starkey.
Обирайте відео по темі, яка вам цікава, та дізнавайтеся, як краще і більш інформативно використовувати ваші слухові апарати.